Це дуже гарна нагода ввести в експлуатацію вертикальну фрезерну голову ВФГ. Рідна ВФГ цього верстата. Лежить вона вже давно, ніяк до неї не доходять руки. Ну і перед тим, як ввести її в експлуатацію, треба розібрати, подивитись, що там є, виковирити стружку, якщо є, поміняти смазочку, ну, зробити йому ревізію. Так то з виду вона геть не працювала. От, не знаю, це вороніння цього конуса Морзе, воно там ні задіра, нічого немає. Рідно заводське. Тут також ця гайка штревеля, як то неї ні разу ніхто нічого не відкручував. Ну і конус, найбільше нас цікавить конус, в якому стані. Ну, конус отакий. Є чуть-чуть якесь поржавлення. Ну, прям режинки, скажімо так. Ну, а так то він класний. Ну і торцова сіточка ось. Її величність, торцова сіточка, конус був шліфований. Ну, в коментарях, звичайно, знайдеться людина, яка скаже, що це слід від флайкатера. Це грубая фрезеровка флайкатером. Ну от, друже, розуй очі. Якщо буде верстат давати таку фрезеровку флайкатером, то це прям перемога-перемога. Ну, робимо висновок, що ФФГ, ну, можливо, навіть ні разу і не ставилась на верстат. Прямий шліц, вінтики. Ну, самі кришечки тонкі, ну, такий вінтик на 5. Різьба не дорізана в совєтських традиціях. В лучших для них традиціях різьба не дорізана. В чугуні, до речі. Там що там її різати в чугуні? Ну ні. Це в них типу такий аналог локтайта. Закрутив, різьба зам'ялась, не відкрутиться в роботі. Може, такий ГОСТ є? Так, ну і відкриваємо. О, ніякої прокладки немає. Так просто лежить. Ну і там той, може, навіть і консерваційна смазка. Так вона всередині дуже лаконічно устроєна. Дві конічних шестерні. Є деякі між ними зазор. Там підшипник відкритий, до речі, підшипник з одного боку. Значить, смазки тут може має бути навіть і мастило, не знаю. Так, тут непонятно. А, тут шпіндільний якийсь підшипник. Ну, покраще, бо я бачу Сепаратор пластиковий. От, пластиковий сепаратор на підшипнику. Це зі сторони шпінделя. Тут попростіше. Ну що, зараз вимиємо ту стару смазку. Ага, і ще тут зі сторони привода теж відкритий підшипник стоїть. Ну, по-хорошому, напевно, сюди б на герметик кришку загерметизувати і залити мастило. Але, напевно, тут немає ніякого сальника. Тут воно так просто тримається. Ну, не будемо, ми ж не будемо експлуатувати в три зміни зараз. Нормального консистентної смазки дамо. Нам колись презентували отакої мотул для тракторів Екстрім. Ну, буде у нас для нашого тракторця. Вигарбав консерваційної смазки звідти і виходить, що є такий люфтець. І видно, що конічка оця, хотілося б, щоб туди вона подалася. Хоч подивимося, як воно так працює, якщо буде якісь нарікання, то будемо розбирати. Зараз все-таки вирішив зробити ревізію цим підшипникам. І я тут зірвав болтики без вас, але покажемо все як є. Вони були не сильно затягнуті. Прям легенько. Сказав би, що так, від хорошої руки вони туди були затягнуті. Зараз помиємо там підшипник розчинником від консерваційного солідола цього. Якийсь болт з тріщиною. От то да. Це гвинтик. Гвинтик-болтик. В чому різниця гвинтик-болтик? Пишіть в коментарях. <laughs> Ой, бляха-муха. Так, а далі як? Угу. Я щось думав, що воно якось зніметься. А воно якось не знімається. Треба типу туди щось розколоти його. Типа. О, пішло. Так. Стамескою, якщо що. Ну, це така демонтажна стамеска, я її часто підточую, того можна. Ого. Система. Такі якісь полукольца. Нічого собі. Так, ну тут торцова сіточка є. В два боки.
Торцова сіточка в два боки, деталь шліфована. Не аби що. І якісь два таких от полукольца. Ага, це воно так стояло, коротше. Відносно цієї осі отак стояло. А-а-а. А-а-а. А тут без маркування. От шліфована частина, але ця частина якась дуже груба. Таке прям якось окалиною хіріть. Як так? Тут шліфована чітка поверхня, а тут прям якась як окалина. Такое, конечно. Вони чисто тут прошліфували, щоб набити. 4 рази. А! <laughs> Ладно. Так, зараз тут витрим. І такий от штревель, болт, просто болт, як штревель. Ага, він бачить, він заневолений, що він не може піти отак. І він і витискає, коли туди впирається, і зажимає, коли сюди впирається. Ну, проста система і дуже надійна, класно. Ну, коротше, його можна вийняти, якщо треба. Не знаю на що, але ну, така от тут солідолчик такий, він як дуже старе повідло. Зараз ми його звідси ізвлічемо. Явно це не шпіндельна смазка. Вимиємо його якимось бензином, керосином. І тут, коротше, такий сепаратор цікавий. Диви, тут просто він не закльопаний, а просто йде одна змійкою полоска сталі. І видно шарики одні без сепаратора, як без сепаратора, і шарик без сепаратора. Такий тут цікавий сепаратизм тоді вони вже робили. Ну, не простий, значить, підшипник, якийсь полушпіндельний. Бензинчиком вимив підшипник, тепер він отакий. Блистить. Це от сепаратор на один бік з кольця зігнутий. Ну, могли б же і латуньку розщедритися. Я собі так думаю, так сталюку, і бачимо, що доволі такі гострі краї в нього з-під штампа цього сепаратора. Ну, але шарики блистять класно. І є такий ще артефакт. От видно, що Всередині воно пофарбовано білою фарбою, ну, щоб пісочок з літейної форми не обсипався. І якось в них так вийшло, що ця біла фарба також пофарбована і там, де посадочне місце для підшипника. Тобто вони, не знаю, навіть щось сказати, язик не повертається, що запресували підшипник по покрашеному посадочному чи що. Зараз його бензин трошки підрастворив, але воно було по всій цій, по всьому периметру. Ну, такого не може бути, це якось так само вийшло. Так, ну, таке, коротше. Легко воно гарно. Отака от кісточка звичайна з обрізаним ворсом. І так. Це консерваційна смазка, дуже гарно розчиняється і туди воно попадає всередину. Ну все, зараз я ще тут бензинчиком його розмив. Нема ніякої ні прокладки, нічого. Воно так от на пошліфовану герметизується. Відкручуємо. Тут ці теж дуже легко відкрутилися болтики зі сторони конуса Морзе самого шпінделя. І о, тут взагалі легко знялося. А тут вже є, ага. Тут такі самі. Бач, їх треба не перепутати. Такі самі ці. Я їх таки положу. От. Підставки. Є сліди корозії, трошки водичкою затікало. Ну, прям чуть-чуть, може, по тілу. І от на цьому, на підшипничку є трошки водички. Ну, надіюсь, на самих шариках там нема нічого. Ну, ми не знаємо. Зараз помиємо, намажемо смазки. Ну, це взагалі сухий підшипник. Тут вони не могли намастити мастікою цією, бо пластиковий сепаратор мішав. І він сухий-сухий, тобто в роботу його так пускати не можна було б. Навіть консерваційної смазки нема. От з цього боку ляптули, а тут як сухий поставили. І от трошки затекло водички, надіюсь, дорожки не постраждали. Шок-контент. Коротше, трохи відмив я цей смазочку. І шок-контент. Двойний шок-контент. Коротше, шок-контент номер 1.
Підшипник радіально упорний, цей шпіндельний з пластиковим сепаратором. Як бачимо, з цього боку, ну, а ці кільця ширші, товстіші, а з цього боку кільця вужчі. Якби питання, як вони, оцей пластиковий сепаратор, він ж не розрізний і не з двох кінців, його зразу заложують разом з шариками. Питання, як вони це роблять, ну, з одного боку, як на роликовому підшипнику, тут немає, як на конічному роликовому підшипнику, з одного боку немає буртика, як канавки, по якому бігають шарики, дорожка та верхня. І вони з цього боку заложують, і відповідно підшипник працює тільки в один бік, в той, як упорний, туди. А тут воно стоїть шариками туди. Тобто, якщо навантаження на шпіндель, а з цього боку шпіндель, якщо навантаження з цього йде на цей бік, то якби упор, <laughs> як упорний підшипник, ну, він не працює, цей шпіндельний. Все навантаження йде на оцей малий підшипник, ну, який невідомо наскільки він упорний, а навіщо там зроблено, непонятно. І в мене така думка, що просто зборщики перепутали, яким боком його треба було ставити, цей підшипник. Ну, може ж таке бути, що другим боком. Це один шок-контент і другий шок-контент, коли я вимив бензин, він підрозчинив фарбу, якою було нафарбовано посадочне місце. Я показував, цей шпіндельний вузол почав робити ето. Ето. Нормальний такий температурний хід, да? Хтось скаже, для підшипників, для обох. Тобто тут прослаблений посадочний. Диви, як він ходить. Це другий шок-контент. Я в шоці просто. Ну, даже аж повністю виходить з зацеплення. Два подшипника, прослаблена ця. Ну і відповідно воно отак трохи може рухатися. Чуть-чуть. Сотка може. Дуже неприємна ситуація. ВФГ схалтурили. Брак. Тупо брак. Ну, або не брак, напишіть. Хто знає, мені кажеться, це брак.
Зараз я сфоткаю і в групу дядька Максима на опознання, або дядьку Максиму самому в особисті напишу, бо там зараз в групі захейтять. Що ти за мастер такий, як не знаєш, яким боком має стояти радіально-опорний шпіндельний підшипник. Ну от я от, ну, на 100% гарантії не дам, що вони перепутали, але от на 99% я вважаю, що вони підшипник поставили не тим боком. Того, що упорну нагрузку осьову цей радіально-опорний не сприймає, а сприймає її тільки оцей якийсь незрозумілий підшипник. Теж як непростий, але він ні разу не шпіндельний. А цей, якби що він, від чого він тримає навантаження, від чого? Щоб що? Щоб з цього боку штревель, що він тримає, якби, упорну нагрузку з цього боку? Нічого. Получається. І ці функції, упорні функції підшипника зовсім цього не використовуються. Глупо. Ну, якщо там з преднатягом обидва зробити, ну, все одно основна то нагрузка йде на цей бік і йде на маленький підшипник, навіть якщо він теж радіально опорний, то що? То, а цей, таких нагрузок не буває на шпінделі, щоб цей як упорний почав працювати. Значить, вони його просто іншим боком поставили. Да й не дивно, того що от після такого от прослаблені два розміри, два посадочних прослаблені. Не знаю, може вони його розточували в холодному цеху, коли деталь зжалася, розточили при нульовій температурі, а при плюс 20 вона і почала ходить. Я не знаю, що думати, ну, але обидві посадки однаково прослаблені, того що він стукає. Якщо отак, зараз я положу мікрофон туди і почуємо, як він стукає. Надіюсь, чути, як цокотить підшипник. На локтайт його чи як вклеювати. Напишіть в коментарях, бо зараз відложу в довгий ящик і будемо думати.
Ну, але тоді просто мені треба буде якимось іншим чином сверлити тут отвори. Я тут думав, що ВФГ буду робити. Ну то нічого, зараз так само його переверну та й посверлю. Оцим шпінделем, де все. Це буде найправильніший вихід з ситуації. Найправильніший. Такі діла. Вот уже. Советское наследие, советская школа станкостроительства. Ну і тут якби не дивно. В швейцарському було б дивно, що так перепутали. Ну, якби це не зовсім совєтська, типа незалежна Україна, але ще не перестроїлися на капіталістичні рейки. Ну, от так от воно тут ходить. Ближче покажу. Може, там було не видно. В корпусі немає ніяких виточок. І воно нема кому куди впиратися. Впиратися воно має от такі от типа шліфовані сектори. Тобто з одного боку воно якесь з-під болгарки. Що тут, а яка точність може бути взагалі? Ні про яку точність тут йтись не може. Да, з одного боку класна поверхня дзеркальна, але з іншого боку, про які шпіндельну настройку ми можемо говорити. Ну, цей трошки кращий, але не набагато. З-під преса чи що воно таке лупануло, що вон вишліфовували заусенці. Воно гостре, як лезвія отут. Можна, не знаю, різати ним. Коротше, така херня. От підкладка, яка більш-менш нормальна. Тут вона була. І дивимося, як вона працює. М? Насухо і на магніті шліфували? Насухо і на магніті шліфували, да? Тут стояв. Так само. Зі сторони шпінделя гірше пошліфовані підкладки. Вони криві. Криві. Якщо їх один з одним поставити. Краса.
Насухо і на магніті. Це я дві шліфованих поверхні один до одного поставив. Коротше, ВФГ треба капітальний ремонт робити. Може навіть виготовляти нові деталі. Це жесть. Ну і покажу зближче ці канавки. Бачиш, з цього боку підшипник, ну, має більші ці обойми, внутрішню і зовнішню, грубшу. А з того боку вужче і видно шарики. От, і він як упорний не може бути. То рижа не ржавчина, то солідол такий рижий з бензином вон він. Лежить як абрикосове повідло. Щоб не матюкатися, от воно там не ржавчина, там ржавчини не було багато. Ну і відповідно оцей підшипник. Ой. От воно було накрашене, на краску вони його посадили, вон, бач, краска рухається разом з підшипником. Вон. І типа на красці воно накрашене стояло. А бензинчиком помив, вон краску розтворив і все. Вся прецизіонність ушла. Ех, ех, ех. Ех, ех, ех. Діди делали. Зібрав я до кращих часів і до кращих ідей цю ВФГшку. Затягнув хорошо ці болти. От, для особо невіруючих покажу, що воно затягнуто. Отак затягував, коротше. Двома викрутками і другою підтягував. Затягнуто воно, ну, так як було. Тут більше ж не перетягнеш. Тут така велика фаска, але там є з'єднання. Ну, хоч це криво шліфовано, але я його притягнув, ну, так як воно було. І що ми бачимо? Люфтірен. Ми бачимо такий от люфтірен. Нормальний люфтірен для шпіндельного вузла, який не працював ні години в своєму житті. Тобто, ну, вони випустили з заводу брак.
Як мінімум двойний брак, що тут прослаблені посадочні підшипників. Ну, може, не прослаблені, ладно. Може, так вони мають легко ходити, щоб настроюватися. Ну, мені кажуть, там соточка є. Прослаблення точно. Ладно, там типу воно має розігрітися і зажатися. Можливо. Хоча це чушь, звісно. Але з завода воно не настроєне. Оці підкладки 2 мм. 2 мм вони люфтять. Ну, півтора десь, ладно. Це ж, ну, то це ж точно, що брак. Ну, як, куди його ставити? Так ставити воно, ну, воно, напевно, буде працювати. Для сверловки, може, навіть і пішло би. Але я цього робити не буду. Ой. Які є діла, коротше. Бракоділи. Бракороби. Совковий менталітет. Колгосп. Я не знаю, як ще більше обізвати. Ну і ця кришечка без уплотнення. А, ну і тут ще там мав бути сальник. Я на відео не показала. Там є під сальник виточка в цій от деталі, але сальника нема. Ну, зачем там сальник? Не надо. Так, ну і ще наостанок кришечка. Три отвора співпадають в кришечці більш-менш чітко. А четвертий геть не співпадає. Він таки раком був закручений, той болтик. На міліметр не співпадає. Може, кришечку посверлити рівно не можна. Куди там за шпіндель братися? Діди делали. Це все розбирати. Ну, значить, відкладаємо до рішення, а там будемо бачити.
Відкриваю монобанку на оснащення токарно-фрезерного верстата інструментами. Сверла, різці, мітчики, плашки, різці. Ну, все, що потрібно. Вимірювальні пристрої, електроенергія, мастила, сож, олеїнова кислота і так далі. Ось долучайтеся, залучайтеся всі небайдужі люди. Інвестуйте. Зробив монобаночку.
Ну, насправді я вже накупив доволі багато інструментів і якби купило в мене закінчилось, то тепер я би хотів повернути собі такий кешбек від підписників для того, щоб купляти ще інструментів. Ну, того, що саме ними токарний фрезерний верстат і виробляє і допомагає рембату, виробляє ту необхідну рембату допомогу, продукцію, деталі і так далі. Без оцих фрез, сверл, штангелів, мікрометрів, нутрометрів, кутників, ОСП і матеріалу для роботи, ну, на жаль, токарно-фрезерний верстат може тільки крутитися гарно реверс, аверс, подача вперед-назад. А щоб він мав чим різати, точити, фрезерувати, то потрібно докупити. І відкрию вам такий секрет, що оцієї оснастки потрібно буде більше ну, по вартості, ніж сам верстат. Але це не потрібно прямо от зараз вже однією сумою. Це потрошки по мірі необхідності. Тому це значно легше досягнути. Дякую ще раз тим людям, хто допомагає. Дякую за ваш перегляд, лайк, репост і монобанкост. <laughs> Не знаю, як це називається, донат на монобанк. І я собі так подумав, що в кінці кожного відео, яке я буду робити, я буду приєднувати цю накопичення на монобанку, скільки там уже залишилось. І буду звітувати, а коли ми наберемо необхідну суму, будемо списувати, а я вам буду показувати, що купив і для чого. Посилання на монобанку, як і годиться, буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякую.